Багаторазовий чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, титулований американський боєць, який став російським депутатом і прийняв іслам. І звісно, куди ж на Ерефії без руського міру? Його там теж приймають 7 разів на тиждень, вранці, вдень і ввечері.
Я люблю Росію.
Але от запитання, як анархіст Джефф Монсон полюбив єдину Росію? Навіщо йому паспорт так званої ЛНР? І за чиїм замовленням американський боєць на прізвисько Сніговик поперся на Донбас знімати пропагандистський фільм з назвою «Просто життя» разом з російським боксером-депутатом Ніколаєм Валуєвим?
Я в свою чергу бачив, як все відбувається насправді, як українські військові скидають бомби на Донецьк і Луганськ, як стріляють в людей.
В принципі, це все, що потрібно знати про таке кіно. Російська пропаганда, кремлівські штампи, московицькі меседжі із двома псевдозірковими акторами у головних ролях.
Валуев, Монсон.
Трохи доповню. Не просто Валуєв та Монсон, а боксер і представник Держдуми Коля разом з депутатом Курултаю Башкортостану Джефом. Про долю останнього розповім трохи згодом детальніше. Так от, вони разом припхались на окупований Донбас, щоб показати, як там живуть люди і окупанти.
Ця дорога називається «Дружба народів». З одного боку тут були українські будинки з непарними номерами, а тут російські з парними. Це божевілля, сім'ї були розділені.
Але забуває так званий сніговик головне – розповісти, що цю лінію розмежування провели російські війська. До речі, своє прізвисько Монсон отримав ще у 1999 році. Не через наркотики, а за перемогу на турнірі з бразильського джиу-джитсу. Тоді казали, цей білий лисий хлопець звалився як сніг на голову.
І я хотів кинути собі виклик.
Повернемось до пропагандистського фільму «Просто життя», просто явно відзнятого за кремлівською методичкою. Одна з ліній Валуєва та особливо Монсона постійно впізнають. І тут напрошується перша підозра – це елементарна постановка. А усі випадкові перехожі – це персонажі, яких ретельно перевірила ФСБ.
Моє шанування!
Наступна локація – український хлібзавод в окупації. Там печуть буханці. Така ж постановка, як і з військовими, під пильним оком ФСБ. Звучить текст. Завод не зупиняв роботу навіть під час обстрілів. Українських міст з території Ерефії забувають додати недолугі амбали ведучі, а точніше автори-пропагандисти, які цей текст написали для фільму.
На відміну від Америки, хліб на Росії завжди свіжий, зроблений із зерна, яке росте на полях буквально за півгодини їзди звідси.
На українському чорноземі і спечений з краденого збіжжя, додамо ми.
Це казна що, скажіть?
Зрештою, хочеться нарешті сказати: стоп, знято, дуже погана пропаганда. І тепер пропоную розібратись, як крива доріжка призвела популярного американського борця Джеффа Монсона до акторства і депутатства на Росії.
В цьому не було нічого складного.
Він народився у США, з дитинства захоплювався боротьбою і перемагав на національних турнірах. Згодом заслужив чорний пояс з джиу-джитсу, тобто отримував Монсон по голові систематично з ранніх років. Хоча спочатку це не було помітно, бо Джеф подавав великі надії не лише у спорті, а й у науці.
В мене докторський ступінь з психології.
Кілька років Монсон навіть встиг попрацювати за спеціальністю, був сімейним та дитячим консультантом, діагностував кризові стани. Але за декілька років повністю пішов у спорт. І там з Джефа вибили усі його професійні інтелектуальні навички, і він поніс дичину.
Якби американське суспільство дізналось правду про Донбас, про те, що там насправді відбувається, воно б ніколи не підтримало свою владу.
До речі, можна було вангувати, що Джеф знайде місце на російській політичній арені. І ось чому. Далі суто аналогії. Американський доктор Монсон, як і український професор Янукович, мають судимості. Поки один крав шапки, інший малював анархістську символіку на Капітолії.
За це мене посадили до в'язниці.
Відсидів за таке Монсон 3 місяці і сплатив штраф 22 тисячі доларів. А вже потім червоний анархіст і боєць змішаних єдиноборств Монсон приїжджає до столиці Ерефії, що було цілком логічно.
Я приїхав на Росію на бій з Федором Ємельяненком.
На трибунах сидів любитель кривавої бійні і головний кремлівський нафталіновий вболівальник Путін. Тоді сніговик зламав ногу, але, судячи з усього, інстинкт самозбереження у нього відсутній, тому Монсон бився до кінця.
Мені це подобається.
Така тупа самовідданість процесу заслужила повагу бункерного діда. Путін похвалив Монсона за втілення, увага, російського духу.
А я не руський, тому я здаюся.
Не знаю, що Путін шепнув сніговику у зламане вухо, але після цієї зустрічі Джеф втратив усі ознаки хоч якогось інтелекту і відчув себе остаточно російським мужиком.
Бути російським мужиком означає підтримувати Росію.
Монсон продовжував змагатися на Росії і швидко став одним з найпопулярніших бійців країни-терористки. Сніговик виходив на ринг із триколором під звуки какофонії, гімн СРСР, групу Любе та інший шлак.
А у 2014-му Джеф заявив про свою підтримку російського вторгнення в Україну. Вийшов на поєдинок під пропагандистський трек «Вставай, Донбас», хоча навряд розумів, про що там йдеться.
Мой по-русски нет хорошо.
Монсон став ще й першим американцем, який прийняв громадянство так званої ЛНР у 2016-му. З того часу сніговик став систематично відвідувати самопроголошені ЛДНР, фінансував терористів і закликав усіх скидатись на допомогу постраждалим від української агресії.
ЗМІ стверджують, що Росія – це погано. Росія – це агресор стосовно України, а Росія – це жертва, як є насправді. Америка продовжує нападати на країну, де я живу, де живе моя сім'я, на Росію. Мені соромно було вважати себе частиною США. Росія – мій дім.
До речі, про сім'ю і російський дім. Монсон неодноразово одружувався. Востаннє за ісламськими звичаями. Зрештою, у так званого сніговика чимало і сніговичків, в тому числі і у США.
Я їжджу в Майамі кожен місяць, кожних півмісяця, взад, вперед.
Попри життя на дві країни, у 2018-му Монсон все ж переконав бункерного діда у своїй відданості, і той нагородив його червоною книжечкою з двоголовою куркою офіційно. Того ж року сніговик усівся в депутатське крісло Красногорська, де жив на той час.
Без допомоги влади це все було б неможливо.
Незважаючи на свою попередню приналежність до комуністів, Монсон був зарахований до списку кандидатів від правлячої партії «Єдина Росія», тобто знову не обійшлось без Путіна.
Так, мої погляди змінились деякою мірою.
У квітні 2022 року Всеросійський народний фронт, коаліція суспільно-політичних організацій, заснована Путіним, публікує кілька відео. На них Монсон повторює дезінформацію Кремля.
В Україні дуже багато нацистів і фашистів.
Пізніше червоний анархіст співпрацював з пропагандистами різного штибу. Наприклад, допомагав вигадувати нові фейки для псевдодокументалки «8 років до».
Я підтримую Владіміра Путіна. Я думаю, він дуже сильно любить Росію.
Крім великої любові до кремлівського карлика-диктатора, Монсон заявив про готовність особисто воювати проти України.
Якщо мене призвуть, я буду воювати, бо я росіянин.
Раніше Монсон був щасливим власником двох паспортів – російського та американського. Ледь не забув ще громадянства фейкової ЛНР. Але політичні амбіції взяли гору. Так званого сніговика припинило все це влаштовувати. І Джефрі нарешті визначився, націлився на парламент Башкортостану.
Мені потрібно було позбутись громадянства США.
Що Монсон і зробив, ставши депутатом Курултаю. Зараз сніговик живе в Уфі і вміло маскується під місцеве населення.
Джеф став однією з ключових фігур так званої команди Путіна та членом загальноросійського народного фронту за Росію. Цей рух, до речі, вже перебуває під санкціями ЄС, Канади, Швейцарії та України.
Мене це, чесно кажучи, дуже злить.
І якщо